Заступник міністра з питань стратегічних галузей промисловості сказав, що в укриття садочків не пускатимуть сторонніх людей. Як ви думаєте, це правильно чи ні?
Я думаю, що в даний момент це зовсім не є правильним.
А чому?
Тому що всі заслуговують люди на безпеку в теперішній час.
Ну, якщо людина там стороння знаходиться поблизу того садочка, так, і тут тривога, і то єдине місце, де вона може сховатися, ну то я думаю, ви зрозуміли, то не має значення, чи то садочок, чи то будь-яке, якщо то є єдине місце, де людина може потрапити, то мусять там пускати.
На мою думку, це правильне рішення, тому що це в першу чергу безпека дітей. І це в першу чергу маленькі діти. А ну, все.
Я повністю згодна з цим рішенням.
Тому що це маленькі діти, зараз прийдуть посторонні люди, невідомо які вони, з чим вони прийдуть. І це наражає дітей на небезпеку в першу чергу, це небезпечно.
Ні, я думаю, це неправильно. Потрібно людям давати можливість, ну, любе укриття, ну, скористатися ним, це ж для їхньої безпеки, в першу чергу. Ну, а в першу чергу це, ну, якби імідж, ну, як людина може не пускати людей в укриття. Це взагалі, я вважаю, морально, аморально просто.
На территорию сада, я считаю, неправильно пускать посторонних людей.
Люди є різні, а маленькі дітки, їх можна злякати, можна їм якоїсь шкоди завдати. Це може бути і маньяк якийсь, ми ж люди всі різні, вони дорослі люди, а дітки лякаються сторонніх людей. Я думаю, це правильно.
Для дітей мають бути найкраще все зроблено, і це не може бути, ну, будемо казати, територією, де всі люди, не розуміючи значення, ну, певних обмежень, мають приходити. Ви розумієте, люди можуть бути і брудні, і хворі, а там маленькі діти.
Ну, я гадаю, що в дитячих садочках посторонніх в принципі не має бути, тому що там є діти, за яких відповідальні вихователі. І тому, мабуть, краще було б, якщо б робили якісь поруч модульні укриття для інших людей. Це було б краще рішення.
Ну, взагалі, мені здається, що це не є правильним рішенням, тому що, типу, це банальна безпека.
Ні, неправильно. Ну, тому що як всі жити хочуть.
Ну, на мою думку, з однієї сторони правильно, тому що вони переймаються за безпеку дітей, а з іншої сторони, якщо, не дай Бог, що, то любі батьки зразу ж побіжать туди, щоб забрати свою дитину і відвести в більш безпечніше місце, тому якось думки розходяться на дві різні сторони.